Такий мобільний аптечний пункт виїжджає до населених пунктів Запорізького району раз на тиждень по п'ятницях за графіком. В селах знають час приїзду і вже чекають на це авто. На розкладному столику ноутбук і касовий апарат. Так облаштоване виїзне робоче місце фармацевта Віталія. За ліками до аптеки на колесах прямують перші покупці.
Для горла тобі, да?
Да.
А тобі краще спрей чи льодяники?
Ні, давай, наверное, льодяники. Зручно, як ви думаєте, якщо у нас немає ні аптек, ні больниць, нічого немає. Бабушка, дедушка ж не поїде за 50 кілометрів машину нанімати. Даже нам ось якісь то каплі вносили, таблетки. Прийшов, купив і все, звісно. Це хорошо. І, во-первых, тут недорого.
Зараз я купляю все, що мені для желудка потрібно, і уголь таке, вугілля не дуже значні, і сердечні. У нашому селі вже дуже давно нема аптеки. І візьму в нього те, що є у нього, а потім, якщо чого не буде, то привезе на слідуючу п'ятницю.
Аптеки на колесах діють у сільській місцевості та на прифронтових територіях, там, де немає стаціонарних пунктів продажу ліків.
Це перша точка у нас Васильківська громада, потім іде у нас там Максимівка, потім Крутий Яр, Новоіванківка, це вже Новомиколаївський район, Сторчове. Ну, в общем, 6 точок у нас.
Завдяки мобільним аптечним пунктам жителі найвіддаленіших громад області мають можливість придбати необхідні медичні препарати. Послугами пересувної аптеки переважно користуються літні люди.
Вони не вважаються покинутими. Тобто вони в такий важкий час, час війни, вони бачать, що все-таки за них якісь переживання.
В переліку медичних засобів, які має такий пересувний аптечний пункт, є майже все. Наприклад, ліки від застуди та гіпертонії. Авто оснащене необхідним обладнанням для транспортування медичних препаратів і дотримання температурного режиму для зберігання, зокрема холодильниками.
Дуже зручно купити ліки, щоб далеко не їхати.
В планах Департаменту охорони здоров'я Запорізької облдержадміністрації збільшення кількості мобільних аптечних пунктів у регіоні. Незабаром має з'явитися ще один, вже четвертий. З початком його роботи майже всі віддалені громади Запорізького регіону матимуть доступ до необхідних ліків. Анна Крамаренко, телеканал МТМ.